Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Криворожанка Віра Меденко стала володарем Кубка України з більярдного спорту «Вільна піраміда», який проходив у Харкові. Наша землячка випередила у загальному заліку двох дніпропетровчанок. Продовжує переможну ходу баскетбольний клуб «Кривбас». В рамках чергового туру Національної суперліги «Фаворит спорт» криворізькі гулівери переграли на власному майданчику черкаських мавп. Рахунок зустрічі 79-75. Зараз наша команда впевнено тримається на першій сходинці у турнірній таблиці чемпіонату. Попереду у Кривбаса вояж до Одеси, де на них чекає місцевий клуб «Біпа». У палаці спорту «Локомотив» пройшов традиційний відкритий турнір з важкої атлетики, присвячений пам'яті видатного тренера Юрія Ковальова. Про його підсумки у наступному сюжеті.
Паралельно з відкритим турніром з важкої атлетики, який був присвячений пам'яті криворізького тренера Юрія Ковальова, у «Локомотиві» проходив обласний чемпіонат для спортсменів 15-річного віку і молодших. Загалом у змаганнях були розіграні медалі у 18 вагових категоріях. Крім спортсменів з Дніпропетровщини, на помост у цей день вийшли і гості з Кіровограда та Миколаєва.
Участвует очень много команд. Задачи повышения спортивного мастерства. Уровень турнира высокий, и чтобы почувствовать себя в условиях серьезных соревнований. То есть этот уровень где-то как чемпионат Украины.
Стосовно результатів, то, наприклад, трохи не дотягнула до першого місця вихованка спортивного клубу Південного комбінату, минулорічна призерка чемпіонату України Марія Удовенко.
Второе место у меня в 58-й категории. Там приехала девочка, первое место с Николаева, и я вторая стала. И первое место чемпионка области.
Серед тих, хто поповнив свою скарбничку золотою медаллю, слід назвати одноклубниць Марії Удовенко, Ірину Єрьоменко та Лідію Кукурузняк. Остання до того ж стала абсолютною чемпіонкою змагань. Серед хлопців-важковиків перемогу святкували представники КНУ Артем Байдаков, Микита Груддів та абсолютний чемпіон Дмитро Перемена.
Триває перший відкритий міський турнір з хокею з шайбою серед дорослих спортсменів-любителів. Підходить до завершення перше коло, лідирує хокейний клуб «Саксагань», який випереджає криворізьких яструбів. Але останні провели на один поєдинок менше. Свої стосунки вони будуть з'ясовувати в очному протистоянні 14 грудня. Третє місце посідає хокейна дружина з Казанки. А тепер про хокейні баталії серед дітей. Про них розповість наш кореспондент Ігор Кононенко.
Впродовж 2 днів на льодовій арені тривали найзапекліші поєдинки серед хокейних команд. Це був перший дитячий турнір серед хлопців 2006 року народження, який мав назву «Надії Кривбасу». Боротьбу за медалі вели п'ять хокейних дружин. Це команди «Кривбас», «Донбас», «ДЮСШ Дніпропетровськ», «Кременчук» та «Київська Крижинка».
Мы очень благодарны родителям 2006 года рождения, которые тренеру Темникову Евгению, которые организовали этот турнир.
Приняли очень активное участие. Вот приехало 5 команд, собралось. Это действительно в городе праздник. Более 100 детей.
Для криворізьких спортсменів цього віку подібний турнір – перше серйозне випробування у їх нетривалій кар'єрі. Але їх наставник Євген Темніков був впевненим у тому, що з кожною грою наші хлопці додаватимуть обертів.
Целенаправленно вели подготовку в течение 2 недель последних. Как бы рассчитываем удачно выступить. Для ребят это первый опыт в родных стенах турнир играть. Поэтому каждый матч для них будет непростой.
Не приховували своїх амбітних планів на загальну перемогу і капітани команд, які були названі спеціалістами-фаворитами цього турніру.
Мы очень долго тренировались, мы хотели выиграть. Мы бросали все время каждое утро, чтобы победить.
Наша команда сильна. Выиграть планируем всех. Всех, да, с крупным счетом.
Сама гра дійсно таки виправдала всі сподівання, і її переможець залишався невідомим до передостанньої хвилини заключного періоду. Саме у цей відрізок матчу криворіжці провели гостру атаку і закинули золоту шайбу. Як підсумок 4-3, і почесний трофей залишається у Кривому Розі. Донбас другий, на третьому хокеїсти з Дніпропетровська. До речі, вболівальників з обласного центру приїхала велика кількість. Можливо, тому їх улюбленці і взяли таку бажану бронзу.
Переживала, мы все кричали, все вболевали. Очень все хорошо, все понравилось, очень все гостеприимно. Спасибо Кривому Рогу. Мы все рады.
Крім призерів турніру, свої нагороди також отримали кращі юні хокеїсти за різним амплуа.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.